Ананас, чорна смородина, зелене яблуко, деревина, береза та дубовий мох. Саме так пахне цей дуже дивний, неймовірний аромат від Spirit of Kings, котрий називається Матар. Розпаковка другого флакону. Вот, бачите, ось так виглядає. Погнали! Аромат реально дуже класний. Якщо ви шукаєте аромат, схожий по вайбу на Creed Aventus, то, то це саме цей аромат. Ось так виглядає коробка. Ну, прикольно. Вона на магнітику. Раз, відкриваємо, і тут нас зустрічає цей флакончик. Аромат реально дуже класний. Всі, хто користувався Spirit of Kings, всі знають, що це дуже класні парфюми. Е, улюблений у мене був парфюм Spirit of Kings, він назвався Verity, але зараз, мені здається, от на прохолодну погоду саме кращий варіант — це Матар. Нагадаю, що у мене це можна придбати на розпив у моєму телеграм-каналі від трьох мілілітрів. Ціна сто тридцять гривень за один мілілітр. Ну що, чекаю на вас.